Мої любі, вітаю, дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Слава Україні! Переможемо! Давайте дивитись події на лютий. Взагалі, давайте просто події на місяць. Вже помічники там активізувались. Давайте подивимось на місяць і буде актуальним, як ви включили це відео. Просто прогноз по Україні. Давайте дивитися, що нас чекає у цьому місяці. На протязі цього місяця буде що святкувати, ситуація у наших руках, будуть якісь пропозиції. От давайте тепер з цього подетальніше. Які будуть пропозиції? Буде запропонована допомога Україні. Давайте спробуємо подивитися, в яких масштабах допомога і, можливо, від кого і що це нам дасть. На перспективи, але тут є е, якась двоякість. В чому двоякість? Покажіть. А, так, начебто початок, початок буде такий потужний, активний, а потім доведеться чогось чекати, але увінчається успіхом очікування. Втома буде, ні, щось не складеться, як бажалося, а по ітогу на е, кінець місяця цього буде, буде, буде щось, е, щось святкувати і щось з легкістю піде е, наприкінці місяця. Добре. А ще таке хотіла запитати. Ось до кінця лютого, які переможні моменти будуть для України? Поки неможливість чогось просування вперед, можливо, про контрнаступ. А що зробити, щоб була можливість? Хтось буде вводити в оману, в якісь ілюзії. А що зробити, щоб цього не було? Давайте подивимось. Ну, активність проявляти в будь-якому випадку. Потрібні харизматичні, активні люди, які подобаються саме ну, всім країнам, щоб не було якогось негативу і недовіри до цієї людини. Тобто жезловий король – це висувати тих на переговори, хто подобається всім, так би мовити. Я не знаю, ну, про кого тут йдеться, ну, думаю, ви зрозумієте. Давайте будемо робити так. Заперечуємо погані карти для України. Заперечую, заперечую. Як то кажуть, да, мої колеги, янголи-охоронці, духи роду, Уберіть перешкоди до просування до перемоги України. І так є, і так буде. Амінь. Так, хай буде що святкувати. Очікування ми також обираємо, хай буде все й одразу, як тут жезлів, в хорошому сенсі цього слова, хай перспективи будуть гарними, як цей жезл розквітає, хай так розквітуть всі наші переможні моменти, розкриваються всі наші дорожки до перемоги, і хай буде так. Так, що ще? Якісь страхи, можливі запуски ракет, можливі навіть ще, не дай Боже, смерті, Боже мой, і дітей тут поруч показуємо, убираємо, заперечуємо. Янголи-охоронці, духи роду, приберіть оці негативні моменти, оці ракети, які запущені з Росії. Хай вони летять на тих, хто запускає у місце запуску, на їх голови, на їх родини, так є і так буде, амінь. Хай будуть живі всі українські діти. Так, і по ітогу до кінця лютого, що ми маємо? Просування вперед, доленосні оці кармічні зміни, але по правосуддю. А що саме тут мається на увазі? Угу. Можливий замах бути на якогось можновладця, на якусь особу посадову. А, можливо, або, дивіться, або водного знаку, або в таких енергіях. Які це енергії водного знаку? Чуйний, емоційний, чуттєвий навіть, десь легкий такий. Да. Але за допомогою вищих сил. Ну, давайте приберемо це, цей замах. Якщо ця людина за Україну, для України, заради України і все таке інше, то хай цього не станеться, хай всі моменти щодо замаху нівелюються, уберуться. І тут до нас говорять вищі сили. Ієрофант вийшов, щоб сказати, що для України на місяць, що ви будете мати успіх, що ви будете мати мир, що ми будемо мати мир в Україні, що ми будемо отак же сплочені, з'єднані, як ця сім'я, де всі покоління, батьки, Діди, да, наші батьки, ми і наші діти, всі поєднані, всі сплочені. Відбудеться деяке поєднання сімей, повернення полонених до січня обов'язково. Це про це тут. А ну, правильно я кажу. Будуть, звісно, вони в такому стані, що дуже поганому повернуті, дуже поганому, замучені, але ж, але ж все одно карта переможця. Так, я оце убираю, ці їх такі хворобливі, дуже знесилені стани прибираю. Янголи-охоронці, духи роду, допоможіть, приберіть оці надто хворобливі стани, допоможіть ви вилікуватись, допоможіть стати на ноги всім нашим, хто повертається з полону російського. Так є і так буде, амінь. Тож переможні моменти, карти показують, що в цьому також буде перемога. І хай буде так. Пишіть, підсилюйте коментарями. Просто зараз в коментарях хай буде так, пишіть. Ми прибрали негативні моменти, негативні стани. Давайте подивимось, що в нас до кінця лютого, які для України підказки будуть, для України прогнози, передбачення. Вибачте, запущу зараз помічника. Явилися помічники, сподіваюсь, не заважатиме, а дійсно допомагатиме. Так. Тож дивимось до кінця місяця цього, що які важливі моменти будуть до кінця цього місяця. Важливі моменти далі. Які будуть переможні моменти до кінця цього місяця і що нам слід знати, щоб врахувати. Так. А до кінця наступного місяця давайте ще таке подивимось, які важливі моменти наступного місяця. Да? Важливо, актуальне відео тоді, коли ви його включили, навіть якщо ви там у березні, у а, квітні. Ми дивимося, от зараз ви дивитесь, значить зараз. Це вже наступний місяць. Важливі моменти, давайте так, які моменти, на які звернути увагу, щоб врахувати, і які нарешті переможні моменти, і дай Боже, остаточно вже переможні для України моменти. Хай буде так. Так, щоб вам веселіше було, да? Слава Україні, героям слава. Давайте дивитися, які нас тут підказки будуть до кінця цього місяця.
Дивіться, просуватися буде контрнаступ тільки так. Тільки так буде важливі моменти контрнаступу. Контрнаступу. Що тут мається на увазі? Можливо, зараз ще підказки подивимось. Я взяла ще іншу колоду. Правда, трішки вона тут щось так. Що тут мається на увазі? Буде просування в контрнаступі. Ну, до миру тут шлях, тут птахи. Туз жезлів, дійсно, захватуючи нові пропозиції, можливості, кар'єрний зріст, змініть своє життя вже зараз. Вже просто зараз починається та активна фаза контрнаступу. А з чим це пов'язано? Як вона почнеться і з чим це пов'язано? Король динаріїв. Ну, тут про гроші, про допомогу, дійсно, великодушя, професіоналізм, надійність, практичність. Успішний час, впевнено прийміть можливості, які вам пропонують. Зараз просто всі пропозиції приймати. Це активна порада така для і можновладців. Все, що пропонується, не відмовлятися, як я там побачила, що Австралія, здається, пропонувала там літаки Еф вісімнадцять чи щось. Ну, можливо, я не геть там зрозуміла, але таке як щось моменти, що відмовлялися, що а, застарілі моделі чи щось таке. Ну, не буду, бо я не вникала в суть сильно, але не відмовлятися від будь-яких пропозицій. Здатність перетворювати в золото то, до чого ви прикасаєтеся. Тобто, про що це? Про те, що ну не геть така модель досконала, да, так її ж можна вдосконалити. Прийміть і вдоскональте. Прийміть, е, е, швиденько хотіла сказати, насліддя, да, насліддя. Боже, напишіть в коментарях, якщо я не згадаю, хоч прочитаю, бо я вже... Ну, ви зрозуміли, прийміть те, що вам передають, дають, дарять, і вдоскональте, і зробіть з того, навіть якщо вважаєте С Г, да, цукерочку. І хай буде так. Так. Далі, важливі моменти. Важливі моменти, ну що, імператриця, завжди пам'ятайте, що Україна – це перлина, да? Помічник підказує, Україна – це найкраща родина, да? В нас потужні сім'ї, потужні родини, все, що українське, те має всі шанси і Всі шанси на успіх і розквіт. І хай буде так, да? Так, і що варто врахувати до кінця цього місяця? До кінця місяця важливо не забувати за наших воїнів. За наших воїнів, які борються. Це царі, якщо хочете, на сьогодні для нас. Для них все, не Верховна Рада, не президент, а саме воїни, воїни військові. Це царі, для яких повинно йти все, не під себе, а для них, щоб вони могли воювати і захищати. Нехай буде так. А які перепони, щоб вони могли захищати? Ну, які перепони? Ви розумієте, те, що оці чвари, оці чвари між особиці, не повинно такого допускатися, бо тут уже розігналася колесниця, що такі чвари хтось перетягує такі гойдалки, да, на себе. А яка тут порада? Що тут можна зробити? По-перше, давайте це приберемо і нейтралізуємо, да? Хай буде просування наших воїнів. Яка тут порада? Давайте звернемося до янголи-охоронці, духи роду, всі е, духи, всі пращури України. Е, поможіть, допоможіть е, знешкодити оці чвари, прибрати оці різногласся, щоб е, українці і у верхах, і у низах були поєднані, згуртовані і цілеспрямовані до однієї мети нашої перемоги та миру в Україні. Так є, так буде, амінь. Так, яка ще тут порада? Тут поперевертались карти. Ну, тут так як карти, так і що не порядок. Ану. Порада. Четвірка жезлів. Задоволення буде, спокій і достаток, щасливе домашнє життя, успішне завершення справи. Ну і добре, і хай буде так. Так, це до кінця цього місяця. Що буде до кінця наступного місяця? Давайте подивимось. Тут перше, що яка ситуація? Шестірка чаш. Ну, шестірка чаш ще переплетено, бачите, ось такими гіллям якимось. Оцей тульський самовар, чи що це тут? Я навіть не знаю, знаєте. Ну, шестірка чаш – це про якусь недовершеність. І е, щось прийде те, чого Щось із минулого. Так, а що це я? Ну ладно, я цю колоду вже взяла. Нездатність або небажання прийняти рішення. Ну, це, звісно ж, ви знаходитесь в безвихідному положенні, притворство – це не рішення проблеми. Ось так, це про владу ж, мабуть. Давайте приберемо це, духи-охоронці, янголи-охоронці, духи роду. Допоможіть прибрати оці перешкоди до нашої перемоги, до відкрити шляхи на просування та звільнення території України. Так є і так буде. Амінь. Давайте подивимось, на що звернути увагу. Тут четвірка чаш. Тут щось, розумієте, щось нестача чогось, незадоволення тим, що маємо. Да. Давайте приберемо це. Так, чим ми? А тут вже краще просування, контрнаступ, трійка чаш, вже почнеться легше. Як приберуться ті перешкоди у вигляді чвар і всього такого там не... Головне, не сваріть можновладців. Так, є якісь е, зрадливі моменти. Виявляти слід, але варто, варто це робити певним органам. А ну, давайте ще подивимось структурам. Page of Cups. Так, пажик, п'ятірка мечів і зради тут показують. Давайте прибираємо. Прибираємо. Так. Угу. Так, перекриваємо. Хай пристас. Перекриваємо. Десятка пентаклів перекриваємо, да? Так, прибираємо. Прибрали ми зрадницькі моменти. Да, важко, важко просуватиметься ситуація, тут нічого не зробиш. І в верхах є якісь зради, і в низах тим паче. Але повільно та воїни борються, да? Восьмірка чаш. Хтось вводить навіть в оману. Так, але ось виходять можновладці. Жінка тут неабияку роль грає. Дивіться, яка троїця вийшла один за одним.
Knight of Swords, да, тут лицар жезлів, тут King of Pentacles, тут король е, пентаклів і тут королева мечів. Про що тут говориться? Тут говориться, що якась жінка справедлива буде боротися з тією несправедливістю на вищому рівні, на вищому рівні. А приоткрити завісу, можливо, покажете, що там High Priestess вийшла, ми нею перекрили, High Priestess, ця верховна жриця, ми нею перекрили оті негативні моменти. Хто така верховна жриця? Це не та, що явна десь там її, вибачте, обличчя, да, фігурує на кожному каналі, де вона. Це якась жінка, яка більш в тіні, ну, в тіні, да, в тіні. Ось Ієрофант виходить. Що він хоче нам сказати? Борітеся, поборете, да? Борітеся, поборете. Семірка пентаклів. Буде повернення наших територій, наших людей в Україну. Ну, дивіться, імператриця України, хай буде так. До кінця наступного місяця буде повернуто багато людей, в тому числі полонених, в тому числі з-за кордону, і е, буде моменти будуть розквіту. А ну, чи буде перемога до кінця наступного місяця? Ну, або переможні моменти, які будуть, покажіть, будь ласка, духи роду, янголи-охоронці, е, духи українських родів, покажіть, чи будуть переможні моменти. Вискочила Wheel of Fortune. Дивіться, буде, буде потужна колесо фортуни, буде поворот на перемогу. Тут же ж дивіться всі символи. Тризуб і жовто-блакить, да? І тут і Архангел Гавриїл, якщо не помиляюсь, і Михаїл, і символ лева. Місто Львів щось неабияку роль зіграє в цьому. Так, лицар Пентаклів. Повільно щось буде просуватись про допомогу тут, але королева Пентаклів, але Україні достатньо буде допомоги і грошей на що тут? На боротьбу в наступному місяці, да, наступному для контрнаступу і звільнення територій. Хай буде так.
Ну, дивіться, вже е, будемо зустрічати е, і літаки, і самольоти до кінця наступного місяця буде в цьому сенсі поповнення. А іще перемоги чи переможні моменти. Так. Ой, щось за Крим тут випало. Боже мій, я так випадково. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, кримське ластівкине гніздо. Щось вже буде там відбуватися. І імператор, ну це ж наш, да? Хто це тут? Гетьман Мазепа тут чи Богдан Хмельницький? Я от, ну, плутаю інколи за зовнішнім виглядом. Напишіть в коментарях, кого ви тут бачите, яку постать е, історичну, величну. Написано імператор. Розумієте, та, про що тут? Це ж наш імператор, да? Вже там будуть е, наші диктувати, наші диктувати вже правила і умови будуть. Я не знаю, як це буде, я не знаю, якими, да, шляхами. Так, з перепонами. І дивіться, яка ось мені підгледіла, да? Туз чаш. Буде щастя і сигнал. Я взагалі не розумію, чи це весілля, чи це щось, що це за сигнал такий? Не повітряна, ні, ні. Якийсь сигнал, немов би, щось таке. Так, і хай буде побільше переможних моментів, хай буде вже суцільна перемога, так? Підтримуємо ці енергії перемоги. Пишіть, мої любі, коментуйте. Слава Україні! Переможемо! Ви чуєте це? Ви це чуєте? <laughs> Перемога Украї... Перемозі України бути. Переможна Україна. Да? Ці гасла будуть лунати звідусіль. І хай буде так. Цілую, обіймаю, ваша Елеонора Радослава Бальтазар. До нових скорих зустрічей.